Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі D M C S. Сьогодні хочу вам розповісти, як е, дістатись е, та забрати лут з сейфу. Ось тут, е, що знаходиться в хімзаводі. Ось е, оцей сховок. Він недалеко знаходиться від е, військових складів. Ось. Для того, щоб його відкрити, нам потрібна граната. І напроти нам треба ось ця вентиляційна шахта. Ми, ми просто закидаємо всередину гранату. Ось, і вона по цепної реакції починає підірвати, підривати все. В ітозі ми маємо доступ до сейфу. Ось, і тут нас буде чекати е, трофей, спеціальний автомат. Ось так він виглядає та має такі характеристики в порівнянні з Хародом. Якщо ця інформація була корисна для вас, ставте лайки, підписуйтесь на канал і далі буде.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate.